Вже більше 25 років я його з року в рік готую, і він нам не проїдається. Кетчуп за моїм рецептом. Раніше технологія приготування була трохи другою, я нарізала помідори, тушкувала їх з подрібненою цибулею, а потім перетирала на сито. А в цьому році я на коні, бо маю толкові девайси, які мені дуже допомагають. М'ясорубка, яка містить соковитискач. Зверніть увагу, щоб жмих відходив більш сухішим, треба регулювати на носику крутілку. 9 кг помідорів жахнула моя вижималка на одному подисі. Лише на секундочку я зупиняла, щоб вилити у банячок сік. Перемила начиння і ще раз перепустила жмих. Ідеально працює навіть під такими навантаженнями. А позаду мене стоїть сушарка, яка буде в нагоді, бо з цього жмиху я вам покажу, як приготувати ароматну домашню спецію. І так, в роботі у мене 3 порції кетчупу. Розрахунки прописані на одну, це 3 кг помідорів. Потрібно подрібнити цибулю, на одну порцію 3 чималі цибулинки. Раніше я крутила на м'ясорубку, а цього разу за допомогою подрібнювача. Додаю ще на загальну кількість пекучу перчинку. Ну, тут уже хто як любить по гостроті. І так, ставлю на вогонь, хай випаровується 2 години на великому вогні. Ну, поглядайте, щоб не вилетіло ж там, десь, може, притишити треба, просто так не будуть пригорати томати. Який кайф, нічого не перетирати. Радили ж мені люди минулі роки, що треба соковитискач. Але ж в мене його не було. Додаю, розказую, що треба на одну порцію. Одна склянка, об'єм якої 200 мл цукру, 2 столові ложки помірні, без гірки солі, 2 столові ложки олії, пів чайної ложки духмяного перцю, 1 чайна гвоздики, 1 чайна кориці та пів склянки оцту. Все добре розмішую і проварюю ще 15 хвилин. Розливаю по стерилізованих банках. Цю процедуру робила у мікрохвильовці. Перевертати вінтові кришки чи ні, то діло ваше. Я перевертаю, прикриваю. До речі, я тут використовувала помідори всі не кондицію, ті, які м'якенькі, ті, що на салат або ж велетенські. Моя м'ясорубка мене порадувала, поміч від неї суттєва. Мій кетчуп завоював вже довіру тисяч моїх підписників. Смачного!